І всім привіт, друзі! З вами знову я, Смарагд та Іван.
З такої армії.
Коротше, сьогодні граємо у Fortnite. І сьогодні я покажу, як ем, ем, заробити ось цей предмет.
Дивись на плащ. Пістолет. Пістолет.
Предмет.
Пістолет.
Да. Йдемо вправо. От там, де вертоліт.
Йдемо от сюди. Перше всього.
О, ну я як завжди.
Підхоплюю
Так, дивіться, ось сюди проходимо.
сюди. Е,
І дивіться, нам треба червона,
ой, вибачте. Червоний, синій, жовтий, жовтий,
синя, жовтий, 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 потім жовтий, потім червоний і жовтий.
а червоний і жовтий ще раз.
Це перший лайфхак.
Пістолет.
Це ми щоб повернутися робимо. Дивіться. І можна зробити ось таку молнію. Ось таку.
Е, Жовтий.
Вводимо код сім нуль два п'ять. А, це не молнія. А, чекайте, ось я зараз підгля... підглянемо, який правильний код. С- А! сім нуль нуль два п'ять.
Ну, два, п'ять.
сім нуль нуль два п'ять. Ми е, турельку, ось таку турельку беремо.
Оця штука, дивіться.
І можна молнію зробити. Якраз ось тут двадцять п'ять, кожні двадцять п'ять хвилин.
Це якщо годину програє.
І я забув сказати у прошлому відео, що кожні двадцять п'ять хвилин або тридцять хвилин.
Ні, це кожну годину, ні? Кожну годину.
Не пам'ятаю.
Він подивиться.
Ну і я забув сказати, що е, в прошлому відео, що ось ці, е, ось цю мороженку можна отримати тільки влітку.
Морозиво.
If you love this map, press the favorite
Ось цю, ось це можна
І
creator button.
отримати тільки влітку.
і ще я хочу додати, що раніше можна було е, получити, коли типу на піці якійсь стоїш, а там танцює. Тобто місце наступне літо е, може змінитися.
Так. Це, якщо що, двадцять п'ятий рік.
Так.
Я, мабуть, в опису залишу.
Не тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Або якийсь.
В тому році так заснували ж Fortnite в дві тисячі четвертому.
Я знаю. Я шуткую.
Ну добре, друзі. Не забувайте ставити лайки, підписуватися і всім пока-пока.